Що таке холестерин? Це жироподібна речовина, яка надходить в організм з продуктами харчування та бере участь в синтезі статевих гормонів і жирних кислот, також в обміні вітаміну D. Без цієї речовини ми просто б не змогли відтворюватися як вид. А шкодить здоров'ю не сам холестерин, а його надлишок. Саме він відкладається в стінках судин, викликаючи атеросклероз. Тепер щодо жирів. Розрізняють насичені та ненасичені. Перші – це тваринні жири, жирне м'ясо та молочні продукти, велика кількість яких дійсно шкодить здоров'ю. Тому рекомендують зменшити їх споживання. Остерігатись потрібно трансжирів, смаженої їжі, фастфуду, магазинної випічки. Таку їжу бажано взагалі виключити з раціону. А ось ненасичені жири, які містяться в рослинній олії, горіхах та рибі, бажано якомога частіше додавати в свій раціон.
Обирай здоровий спосіб життя. Стань на варті свого серця.